Так, так.
Кажу, дзвонили, кажу, в міліцію, що люк відкритий на Гречанах, так?
Так точно.
Е, дивіться, запишіть номер два тринадцять чотирнадцять, це служба по експлуатації та ремонту доріг, вони відповідають за ці люки.
Секундочку, я їм маю перезвонити?
Ну ми ж люки не заправляємо і ними не керуємо. Є номер, так само ви як громадянин можете зателефонувати і, і сказати де.
Послухайте, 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 шановний. Це відкритий люк, я його проїхав, але він напряму впливає на безпеку дорожнього руху.
Так.
Ви є, ви є міліція.
Правильно, а це служба, яка відповідає.
Ви є міліція.
Відповідає служба за ремонт доріг.
Ви мене чуєте? Ви є міліція, у вас є пілотний проект, у вас є спільні патрулі.
Так, так. Хто?
Пілотний проект, спільні патрулі, міліція, даі.
Так, так.
Хоча б на даний час можете хтось приїхати, огородити його. Як для начала. Зараз влетить туди хтось,
Е, дивіться, я вам сказав, наші функціональні обов'язки огорожувати, і ми навіть таких засобів не маємо, як відгородити каналізаційний люк.
а...
Не забезпечили нас такими пристроями або повноваженнями.
Е, шановний, шановний, представтесь, будь ласка.
Е, помічник оперативно-чергового прапорщик міліції Костік.
Пане прапорщик, ви можете передати за належністю моє повідомлення?
Так, так. Я передав ваші повідомлення, я передав вже другий раз, людина прийняла. Але я просто, щоб упростити процес оцей, я можу вам дати номер, куди ви безпосередньо ви можете самостійно звертатися. І вас так само, як людину, вислухають і приймуть міри.
Я є людина, ви є посадова особа. Ви можете передати в даі, які, які можуть приїхати та огородити?
Я передав. Я передав черговій, черговій людині, яка там зараз чергує в міськвиконкомі, дану інформацію.
Не потрібно міськвиконкома. Передайте це в даі, нехай приїдуть, огородять. Це безпека дорожнього руху, це життя людей.
Хорошо, добре.
До побачення. От видно чітко посередині отака хрень торчить, ніфіга не огорожено.
Машини об'їжджають.
Ну,
Вони щось розбирають.
обалдеть. І нікого.
А, вони щось розбирають. Це наші?
Да, сімсот перша.
Дайте мені свої камери.
Ви яка сторона?
Ну, вам зрозуміло?
Пострадавши?
Все, ні, ні, я поясню, ми
Я взагалі з другої сторони.
Другу.
не керуємося вашим
Абсолютно.
То до мене йдуть.
речом, ми керуємося обласним диспатчером.
Не до вас, от якраз до оцих гаїшників. Пане цимбаліст,
Да.
Сержант.
от на пішохідному переході відкрит...
Зараз ми з вами переговоримо. Почекайте дві секунди, ми тут ситуація.
Поки, поки ми з вами говоримо, там може хтось влетіти в цю ерунду.
Зараз, зараз ми переговоримо. Що у вас там случилось? Ходіть, я з вами.
Та не в мене, там оця яма абсолютно відкрита.
Що там случилось? Ходіть, де відкрито. Зараз ми все з вами розберемо.
От, на пішохідному переході. Я звертаюся в сто два, оказується, ви тут стоїте.
Так.
Значить, от, посередині, між полосами, відкрита яма, місце не освітлене.
Дві секунди, я зайнятий.
Місце не освітлене, хоча б конусами огородити його.
Чекайте дві секунди.
Зараз повідомимо це.
Я вже повідомив на сто два.
Казали ж. А, то ми теж повідомили.
Повідомив, так? Да?
Повідомив, але тільки
Безпосередньо повідомляємо черговому міського даі, щоб...
не питання, ви можете зараз огородити його конусами?
Почекайте, зараз ми зайняті.
В комплекті вашої машини вони є.
Зараз ми е, звідси відправляємося в медичний заклад. От, тому конуса просто ми оставити не можемо, тому що їх е, потирають.
А якщо хтось розіб'ється, то що, що важливіше, конуса чи життя?
Ну, зараз ми скажемо, що сюди хтось під'їхав. Зараз ми все переговоримо.
Та ну там це ж, якщо це ця яма, то наша вчорашнього дня.
Почекайте.
Ну я вчора її не бачив просто. Ну, ну зараз, зараз вона взагалі...
То вчора я їздив тут сюдою по вісімці, то вона там лежала відкрита.
І, і головне, що місце, головне місце не освітлене абсолютно.
То ще не освітлена, да.
Я звернувся до сто два, вони мені розказують, що нате вам телефон, беріть, дзвоніть.
Слухаю, питання.
Доброго вечора.
Добре.
Це міський відділ. Алло.
Да.
Е, е, значить, по вулиці Курчатова відкритий люк в темному місці.
Курчатова, м, номер скільки там?
Е, вулиця Курчатова, тут розворот тролейбуса, перед розворотом.
На кінцеві тролейбуса?
Е, так.
Хорошо, добре.
Е, значить, зараз тут знаходиться автомобіль, який приймає участь в вашому експерименті.
Зараз ми.
нуль сім нуль один.
Так.
Він може хоча б огородити конусами це місце. Далі автомобіль, далі автомобіль нуль вісім тридцять чотири, який також приймає участь в експерименті.
Огородять.
Проїхав, не звертає уваги абсолютно. Поясніть смисл цього експерименту.
То, можливо, вони не, не побачили чи що.
Його не побачити неможливо, він, в нього вставлені якісь предмети.
Ну, е, це вам, можливо, неможливо, вони, можливо, не побачили.
Ага, то есть там спеціально, поняв, там всіх сліпих позбирали.
Ми, ми всі є люди. Що, що?
Там позбирали всіх сліпих.
Да.
Зрозуміло.
Ну, визвати.
А де до сразу, то відпустіть, хай їде вон до врача в депо і там хай подивиться.
Ну визвай чи двісті двадцяту, чи кого.
А все нормально, все, все
Або робить кардібалет, двадцять метрів ваша криша.
Ну що, от зараз він ще й влетить.
Вони йдіть, інтернет-кафе, маму добиває, штори спалює, не дає їй поїсти нормально, а нащо?
Ну і що це таке?
Бо вони мені міліціонери, нахрена.
Об'їхав і погнав далі.
Ой, я трубки положу. Ну, що вам не совісті, бля. Мало, подмога, а оружие є? Ні, ну, ой, ну кондуктор, ну не та людина, ну ти не він, доводить кондуктор.
Може ви поставите все-таки якісь там конуса, чи що, чи ви їх просто об'їхали? Кого? Люк відкритий. Я вже півчаса тут стою і намагаюсь когось визвати. Вам не передають цього по станції?
Я тільки що передав, що там люк відкритий. Так, тільки що передав.
Може ви огородили поки конусами, щоб ніхто не влетів? Обалдеть.
Це можна не сидіти. Він в мене працює рік, я навіть голоса від нього не чула.
Коли він до мене кричить, то від нього чути запах алкоголю.
Він не кричав до вас. Хто бачив? Не алкоголь, а цибуля. Ви можете відрізнити одно від другого? Ви не хочете це бачити. Ви самі старші, чуєте? Ні, ну хлопці, ну біжи собою. Чого ви відвернулись?
Хоче тролейбус проїхати.
Панове інспектора, мені все-таки цікаво, ви всі для одного кондуктора приїхали, чи хтось все-таки люк огородить?
Ідіть от рядом, ви кришуєте то здання. Це ви що, у вас більше роботи нема, хлопці? У вас більше нема голову, ви цепилися до кондуктора одного.
Обалдеть.
Ти задовбав.
Ми обізвав
Я таки не відстану від того люка.
це є
Де? А я відповів.
Це писали Однозначно.
Та ти... От, оце всіх треба, щоб одного кондуктора завести. Да?
А де представники цієї контори? А вони стоять.
Кондуктора раз послати, Ще.
Тут, виходить, жінки кидають.
Ну, совість є, чекайте, почекайте.
Раз, два, три, чотири,
От є
Просте.
п'ять, шість, сім.
учасник АТО, от є.
Громадськість.
Хто це такий?
А граждан, а це хто?
Сім чоловік.
Ні, а це безпечно.
Хто це такий? Це людина,
От є
Сім інспекторів.
хмельничанка.
от вони себе ходять.
Ну, а що неправду кажу?
От.
Ну чого?
А це хто чорна причина?
Ні одної жалоби за рік на нього, ні від, від пасажирів, ні від кого.
Що зрозумів?
Тихенький, скромний, я вже захрипла.
Фу.
Ви ніколи нікого не обіжали.
Добрий день. Даі Що таке стало? Де? Ваш якийсь...
Це мій кондуктор, я його інспектор.
Согласен.
Вийшла сюди, кажуть, його шукають по кущах, по магазинах, по генделках.
А чого його шукати?
А спитати, що це хлопці?
Чого він, чого його шукати?
Оце хлопці.
Чого його шукати? Він має бути на роботі, так?
Ну, тому що вони шукають крайні.
Да?
Бачите,
Що зупинили?
я бачу, що до кондуктора, до водія. Тут штурм.
Ну не важко, він зробив там своє діло. Розібрався.
Цибулю наївся, що вже дійшли до того, що тут цибулю їсть.
Замечательно.
Що новий тобто
Лесь, визивай тридцять третій канал.
Та вообще, хлопці,
Хлопців когось, бо тут дуже конфліктна в мене обстановка.
за що він нікого там
Так, тут міліція оцепила тролейбуси і все, ну тут якісь
чуть
Хто ви такі? Я?
Капітан Гемський вже появився, да, на другій машині приїхав. Що страшно?
в тролейбус не пускають забрати талон. Понимаєте, ви міліціонери.
Кондуктора, хай продає білети. І я поїду. Я не кондуктор, я водитель. Мені робити треба, розумієш?
А хто ж?
Виділіть одного чоловіка, хай білети продає. І все, і я поїхав.
От, хай один сержант сяде покатається.
Боже, який це
Так на роботі хай за- за-
О, а чого погано?
я вже закрила.
замістить.
Як так можна? Та йдіть воюйте в тоє АТО, покажіть, які ви хлопці, люди.
Людина на робочому місці знаходиться, ви її щось почали руки крутити.
І ще може одного сержанта, щоб там огородив люк.
Ви кафе, батьки плачуть, діти вивозять.
Да, от там би було лучше майку вцепити так.
Хоч майку одіньте.
Доповіли вже.
Мене не цікавить, чи доповіли, мене цікавить, що людина може попасти і забитися.
Ви бачили, що, бачили, що міліція встановлює люк?
Шановний, ви бачили десь, що міліція стоїть біля люка?
Та цим займається дорожня служба, там,
Бачили десь? Ми зателефонували, доповіли.
комунальне господарство.
А огородити ви можете?
А воно й огорожене, геляки напхані.
Чим?
На день рождения.
В темний... Ви бачили цю гелячку?
Може бути.
Я бачив тільки що.
Ви коло неї проїхали.
Я тільки що проїжджав на виклик, сюди я її бачив.
Обалдеть. Вам жалко, вам що, що більше для вас цінне?
Я її бачив.
Життя людини чи два конуса? Які світло відбиваючі?
Шановний, я вам ще раз пояснюю, я їхав на допомогу працівникам міліції. Ми приїхали.
Подивилися, тут потрібна допомога сіми чоловік?
А після того, а після того, ви мене можете вислухати? Не перебивайте.
Так, я вас, я вас уважно слухаю.
А після того до того люка будуть прийняті відповідні міри.
Міша падай в обморок, оце вже не буде.
Ви згідні зі мною?
Ні, категорично.
А я тебе кожен
Будь ласка, представтеся.
А я вам доповідаю.
круг.
Прапорщик міліції ЦАП Сергій Миколайович.
Хлопці, ну що ви знайшли?
Зрозумійте, зараз є правопорушення.
Я ж кажу, рядом, кафе ваше.
В даному моменті є зараз правопорушення.
Тут є сім чоловік. Працівників міліції.
Нема ні одного, а тут всі.
Для того, щоб зберегти життя людини, яка може попасти туди, вам достатньо всього-навсього поставити просто два конуса. Це є перешкода на дорозі. Вам не важко це зробити?
Ні, мені ні.
Що для цього потрібно? Дзвінок начальника УДАІ Києва.
Бачите, дзвонить чергова частина мені. Вибачайте, я мушу прийняти дзвінок.
Будь ласка, приймайте. Ну, всі радіостанції у вас є.
Дякую. Я на даний момент не в автомобілі.
Пане капітане, може все-таки щось допоможете учасникам дорожнього руху?
Допоможу.
<coughs> Скільки ще зачекати?
Так.
Підскажіть.
Та я сам не знаю, при чому тут водитель. Началося все з якогось е, бившого мілі- міліціонера, який в нетверезому стані був. Е,
Кажуть, що п'яний кондуктор, да?
Один каже, що п'яний кондуктор, другий, що п'яний гаїшник. В кінці кінців.
Як гаїшник п'яний?
Хтось це Олюка огородить.
Дзвонив мені. Це не мій маршрут. Я ж не лишу мене ті цей і поїду на другу цей.
Ви коло нього проїжджали вже два рази.
Я вже дзвонив мене. Вже вже два рази дзвонив.
Смисл дзвонити. Смисл дзвонити, якщо зараз, поки я стояв, я бачив дві аварійних ситуації.
Я ж розумію, ну це ж не мій маршрут. Мене зняли з другого маршрута сюди. Мене. Я ж не лишу на, на чужому маршруті ці знаки. А, бо...
Ви можете стати, включити синій проблисковий маячок, поки приїде хтось з ваших. І цим зберегти життя, здоров'я громадян.
Я ж не спорю. Я що маю щось проти.
Ну, то можна включити проблисковий маячок.
Я ж.
Він же ж у вас не потребляє багато батарейки. Бо там стати коло нього і щоб об'їжджали.
Ні. Ми, ми... Та ми вже їдемо. Нас з другого маршрута зняли. Ну, то ж я пояснюю. Нас зняли сюди на допомогу. Ми, ми прилетіли сюди на допомогу. Я не м... У мене мій маршрут зараз е, пустий.
Ви ж перед цим проїжджали. нуль вісім тридцять чотири.
Ну.
Я ще б знав, чи приймає участь даний автомобіль в експерименті. Сказали, приймає.
Да.
Тож ви проїжджали. Ну чому ви не стали, не огородили? Чому?
Ну, тут же ж от машина у вас була, чи ні?
Я не розумію. Невже для того, щоб прийняти якісь міри для безпеки дорожнього руху, потрібна вказівка керівництва, ще що-небудь?
Та при чому вказівка керівництва?
Передали і стоїте, чекаєте, поки хтось приїде, щось зроблять. Я не знаю, закопають столба, ще що-небудь.
Ну,
Ну ви ж бачите, що це реально аварійне опасне місце. Воно на пішохідному переході в неосвітленому місці, тож воно чорне. Я вже не кажу два конуса поставити, ну зараз, поки когось чекаєте.
ми їдемо, ми прилетіли сюди, бо наїхали на.
У вас радіостанція працює?
Да.
Передайте на дежурку, що для того, щоб зберегти життя людей, ви зупинилися прикрити собою небезпеку. Ви можете так зробити?
По суті, я не можу цього зробити, стати возле люка, е, тому що в мене е, є цілий район. І стати возле люка на, на, зовсім на другому маршруті, щоб е, прикривати люк, я цього не можу зробити фізично.
Чия вказівка потрібна, щоб ви це зробили?
Ми зараз позвонимо на чергову, скажемо, де, де вона
Вже
Та я,
знаходиться.
двадцять разів
та я вже дзвонив,
Вже дзвонили?
дзвонили.
я вже дзвонив.
Вже сімсот першу радіостанцію визиває аж червона.
Ну, я понял.
Цимбаліст і сидить, розкинувся і слухає радіостанцію.
Вони повинні повідомити, що приїхали устранили.
Та,
Я вже це повідомив десять разів. Но я не бачу ніякої реакції. От, їдуть машини. От воно темно, чорно і не видно. сто два мені диктує телефон, за яким я маю перезвонити. Не бред? Сюди до одного кондуктора, який нібито знаходиться в нетверезому стані, приїхало три машини.
ну, то,
Там було сім гаїшників.
ні, три.
Ну, всі, сім інспекторів.
Три.
Сім інспекторів.
А.
Сім. Я їх насчитав.
То я ж не маю нічого проти.
Для чого?
А нас три, ну.
Для чого?
Ну, дежурна часть направила. Я ж не, я ж не звідки знаю.
При тому, при тому, при тому що цей кондуктор даже, даже не кричав. Я вже не кажу, що він не сопротивлявся, нічого, він даже не кричав.
Він каже, що спокійна людина.
Абсолютно спокійна людина.
Я не знаю, що визивали мене. Дежурна часть направила, на допомогу мусимо їхати. Ну це ж не...
Ми думали, що щось серйозне, приїхали, нас, нас направили.
Допомога, вот, надайте допомогу. Ви зараз на допомозі, надайте її, включіть проблискові маячки.
Ми вертаємо, ми, ми мусимо вернутися на маршрут.
В район свій вертаємося.
Ну я ж не маю нічого проти. Ну, якщо б це в мене було на маршруті, я не можу стати тут і стояти. Я вертаюся на маршрут.
Перед цим ви проїжджали, це ви по своєму маршруту чи ні?
Ні.
нуль вісім тридцять чотири проїжджала туди, потім туди.
Да.
Ви були не на своєму маршруті.
Да. Ну ми скільки були? Ми туди і назад проїхали.
Все. У мене слов нема.
Та я ж, я ж не маю нічого проти. Ну, ну,
Ми, ми зараз ще будемо дзвонити, поки не дозвонимося. Коротше, тут будемо стояти, зараз дзвонити.
Я вже, я буду тут стояти, поки воно не закриється.
Так що ви... І ми будемо зараз дзвонити. Ми будемо зараз теж дзвонити.
ну дивись, е, не маю нічого проти. Якщо я тут стану, якщо я тут стану, в мене на маршруті щось е, случається, правильно?
Ну я вже дзвоню, зараз сорок. Ні, ну постоїмо тут поки, почекай.
Ви, визов сюди, туди.
Та хоча б мигалки включи. Ну, мене це кумарить. Ну ця ж машина на батарейках, вона ж світодіодні мигалки.
Та я вже, я вже назад маю їхати. Це просто ми стали, е, спілкуємося.
Замість того, щоб спілкуватися, ми могли би там постояти.
То я вже поїхав би давно.
Я поняв, це не я, це привидіння.
Та чого ж я не привидіння, не... Я, я сюди тільки приїхав на допомогу, тут немає нічого, я маю вернутися на маршрут. Ну чи неправильно?
Алло.
Яка допомога важливіша?
А я ж...
Ну яка важливіша допомога?
Шановний, будь ласка, припиніть викурювати тютюнові Не куріть.
Е, в громадському місці.
Я палю.
Е, то я давайте стану з тої сторони по вітру і не буде на вас.
Це, це, шановний, я вам ще раз поясню.
Це не громадське місце і.
Я вам ще раз пояснюю, це не є стопроцентно громадське місце повсякчасного перебування громадян, але все ж таки це є громадське місце, це є тротуар.
Так.
Но я як громадянин України, як людина, яка палю, але не люблю, коли в моє обличчя чи біля мене палять, я вас прошу, як громадянин України,
Відійти від вас наскільки?
чим подальше. Тому що я взагалі чую тютюновий дим.
Чим подальше, ну так, в пределах видимості.
Ні, от, на інтимну відстань вашу і мою, і ви покурите.
У мене інтимна відстань тільки з дружиною, вибачте.
Ну, інтимна відстань це визначається, знаєте як? Дивіться, на витягнуту руку вашу і мою, я вас попросив.
Без поняття. Я, віді... я відійшов від вас.
Інтимна відстань є таке поняття.
Я відійшов від вас? Да, тепер ви до мене підходите.
Так. Ну. А тепер я вас прошу, дим. Вітер йде туди.
Е, добре, дайте мені віник, будь ласка, я буду ганяти.
Ні, не треба. Я, я відійшов.
Якщо у вас. <laughs> Якщо вам щось.
Я відійшов, бачите?
Якщо вважаєте, що я в чомусь не прав, ви маєте повне право скласти на мене протокол за адміністративне правопорушення.
Дим йде туди.
У мене є з собою документи, на дві години затримати мене не вийде.